Військові можуть безкоштовно лікувати зуби та встановлювати зубні протези в міській стоматологічній поліклініці. З 1 квітня 2024 року Олександрійське комунальне підприємство є учасником відповідного пілотного проєкту зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Як пояснила Тетяна Пиркова, безоплатні стоматологічні послуги у рамках пілотного проєкту можуть отримувати наступні категорії військових.
Згідно постанови 212 Кабінету міністрів України, отримати безоплатне лікування і протезування зубів можуть слідуючі категорії осіб, які захищали незалежність нашої країни. Це учасники бойових дій, це особи з інвалідністю внаслідок війни і військовослужбовці, які не отримали на даний час посвідчення учасника бойових дій, але продовжують виконувати бойові завдання. Вони звертаються в військкомат, і їм видають довідку форми номер 5, і з цією довідкою вони приходять до нас.
Раніше військовим надавалася послуга з безкоштовного зубопротезування. Наразі розширено комплексну стоматологічну допомогу в межах пілотного проєкту. Крім зубопротезування, в послугу додано зуболікування. Проєктом визначено, на яку суму захисники можуть отримати стоматологічну допомогу та які саме послуги надаються безкоштовно.
Гранична вартість по лікуванню зубів згідно пілотного проєкту становить 24 952 гривні. Гранична сума вартості по зубопротезуванню становить 14 984 гривні. Якщо по лікуванню зубів там входять всі види лікування, видалення зубів, знеболювання, обстеження, то по протезуванню не всі види протезування ми можемо протезувати, не всіма видами протезування ми можемо протезувати згідно цього проєкту. Туди входять незнімне протезування металокерамікою і знімне протезування акриловими, нейлоновими і бюгельними протезами.
В Олександрії військовим, які звертаються до стоматологічної поліклініки та належать до визначених категорій захисників, лікують та протезують зуби безкоштовно. Куди звертатися та який алгоритм отримання допомоги у закладі пояснили.
Краще звертатися в реєстратуру лікувального відділення, тому що починається все одно, незалежності, це буде тільки лікування і протезування, чи це буде протезування, але потрібно звернутися краще в реєстратуру лікувального відділення, а там уже перенаправлять по тих чи інших спеціалістах, які потребують дані військові. Ну, скажімо так, що ми всіх військових приймаємо, не затримуємо Враховуючи те, що у них буває у деяких дуже мало часу, вони приїхали у відпустку, і ми, звичайно, стараємося так, щоб за цей період ми і полікували, і запротезували наших хлопців.
КП «Міська стоматологічна поліклініка» працює за адресою площа Соборна, 7. Номер телефону для довідок 067 829 30 36.